Як протистояти цього тиску і чого нам боятися? Тому що якщо до Різдва, якщо так просить Дональд Трамп швидше, швидше, ми ще, звісно, дипломатичний процес потягнемо, то наступний рік нас все одно очікує те ж саме. Але якщо нам фактично вже майже нічого втрачати і опиратися можемо тільки на Європу, то вести грамотно цей дипломатичний процес потрібно для чого? Щоб дочекатися зміни влади в Сполучених Штатах, щоб не кидати тінь на європейських партнерів, на яких може Дональд Трамп тиснути певними санкціями, цінами, цифрами, вимогами?
Дивіться, коли ми говоримо про дипломатичний процес, нам треба ж усвідомлювати, що він має проходити не тільки з чинною владою, а й з потенційною владою також. Так, ну тобто є різні інструменти, є і лобісти, є адвокати, тобто ми ж чітко розуміємо, що тобто, тут ми повинні використовувати все наповну, в тому числі і використання пропагандистських інструментів. Тут від цього ми ніде не дінемося, це те, що ми повинні це робити. Для чого? А, щоб досягати своєї мети, б, для того, щоб вирішувати навіть тактичні задачі. Лобіювання, наприклад, контрактів по озброєнню, якщо, наприклад, не в якості допомоги, то вихідні варіанти, технології тощо, так, розвивати, вирішувати питання гуманітарного характеру, це обмін полоненими, цивільними. Тобто, повірте, у нас дуже великий обсяг питань, які ми використовуємо і вирішуємо за рахунок, в тому числі, тих ж самих переговорів. Ну і ключове, не дати Російській Федерації повністю захопити інформаційний простір.